Слава Богу, браття і сестри. Я колись трошки працював в дитячому таборі. Як правило, люди, коли працюють в таборі, то починають спочатку з нуля і далі десь ростуть. У мене інша ситуація була, я зразу почав працювати координатором табору. Ну і там мусив ці всі ази спочатку і далі десь вивчати на ходу. І нас якби навчали, що для дітей мають обов'язково бути на кожному служінні, на кожному уроці. І не тільки навчали. Я навчався від директора, але ми навчали разом з директором вчителів. Ну і я засвоював ці, ці моменти. Має бути для дітей обов'язково наочність якась. І коли діти дивляться наочно, їм краще запам'ятати е, цю тему, яку ти викладаєш. Коли ми говоримо про сповнення Святим Духом, одна наочність мені спливла нещодавно. Я робив квас. Хороша справа, да? Смачний напій. І ось, щоб зробити квас, я взяв воду і водою помив посудину. Чи стався сам квас по собі? Та ні, просто стала чистіша посудина, як вона була. Пізніше я набрав туди води, цукру, пережарив цукор, щоб на, на пережареному цукрі, ну трошки дріжджів дав, дав йому вистоятись. І так була п'ятилітрова баклашечка повна. День воно постояло, побродило трошки, проїхав, попробував, ну, вроді смачний квас. Повна баклашечка. І наочність одна із, яка мені добре запам'яталася, і діти з жінкою сміялися, тато, ти в цей момент дуже швидко пив цей квас. Я додав трошки туди цукру. В цей момент той квас пішов доверху, став сильно переливатися. На кухню, я нормально ще випив його. І повна баклажка залишилась. Там гарна реакція відбулася, там бульбашки такі гарненькі пішли. Це щось подібне до сповнення Святим Духом. Дух Божий, ми це не раз говорили, Він нас омиває. Боже Слово каже, що ніхто не скаже, що Христос – це Син Божий, як не Божим Духом. І далі написано каже, що перевіряйте духів. Бо хто не визнає, що Христос, Ісус, який прийшов в плоті, є Син Божий, є Месія, є Спаситель, то є не від Бога, це дух антихристів. І ось ми навернулися до Господа, тому що Дух Божий працював з нами. Це те, що я обмивав цю баклашечку.
Віра в Христа зароджується через читання Божого Слова і через дію Святого Духа. Бог працює над нами. Ми народжуємось від Духа. Пізніше ми стаємо наповнені, коли ми є хрещені Святим Духом. Наша посудина є наповнена, і так написано в Божому Слові. Хіба ви не знаєте, що ви, що ви храм Божий і Дух Божий живе в вас? Ми є наповнені. І є якийсь момент, коли приходить до нас сповнення. Що треба зробити? Досипати цукру. Який цей цукор? Ну, він буває різний. Браття говорили про постійне і тимчасове сповнення. Ану, пригадайте з Божого Слова про людину, яка написано, що він був сповнений від утроби своєї матері. Хто це був? Іван Хреститель. Від утроби своєї матері був сповнений Духом Божим. Нічого ще для цього не зробив, але він був призначений зробити особливу місію. І Боже нам Слово про нього каже, що він найбільший, який народжений від жінок. Найбільший. Він виконав свою місію. Якби він не був сповнений Святим Духом, він своєї місії не міг би виконати. Він не міг би її сповнити, але так він був наповнений Духом Святим. Ми читаємо Дії святих апостолів, можемо цей текст прочитати. Другий розділ, перші віршики. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходились вкупі. Нагло зчинився шум з неба, ніби буря раптова зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явились їм язики поділені, немов би огнені, та на кожному з них по одному осів. Всі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Із цього тексту Божого Слова ми дивимося, що люди, які отримують хрещення Святим Духом, в цей момент вони були хрещені від Святого Духа, вони сповнились Святим Духом. В їхню посудину, якщо можна так сказати, Бог налив від свого Духа. Це образно ми кажемо. Вони сповнились Святим Духом. І далі, ось ми бачимо їхнє емоційне піднесення. Вони гучно, напевно, молились, бо якби тихо, то інші люди не почули про це. Вони гучно молилися. Але не завжди так було, ми про це говоримо. Вони говорили на інших мовах, а пізніше свідкували, пізніше Петро проповідує, і багато людей каються.
Це те наповнення, яке прийшло від Божого Духа. Але трошки далі ми читаємо, вони знову сповнились Духом Святим. Вже Дух Святий в них є, вони мають, але приходить певне таке тимчасове наповнення. Тимчасове наповнення, яке триває, або, якщо, якщо можна це так сказати, ти досипав цукру, щоб більше потекло, що більше. Якраз ми всі, хто знаємо, коли приходить в нас таке особливе сповнення від Божого Духа, це емоційне піднесення, це справді мир, це справді радість, це дуже часто сльози течуть, це дуже часто ми молимось на інших мовах. І це є якесь таке тимчасово, короткочасне наповнення чи доповнення, якщо іншими словами, щоб було більш образніше, зрозуміло. Вже в нас, в нас Божий Дух живе, вже ми хрещені Духом Святим, в нас все добре. Але приходять моменти, коли нам треба ще більше, нам треба ще більше, щоб переливалося, щоб текло. І ось написано в Божому Слові, четвертий розділ, згадувався сьогодні цей текст, тридцять перший віршик. Як вони ж помолилися, затряслось те місце, де зібрались були, і переповнились всі Святим Духом, і почали говорити Слово Боже сміливо. Це ті самі люди, це ті самі наповнені, це ті самі хрещені. Але прийшов момент, коли прийшов до них Петро і розповів, як їх взяли на Синедріон. До речі, про Петра, коли він був на Синедріоні, таке саме слово сказано. Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них, начальники люди та старші Ізраїля, і далі він промовляє їм про Ісуса. Він був переповнений Духом Святим. Прийшов, розповів те, що сталося з ними на Синедріоні. І тут написано, вони сповнились Духа Святого і стали сміливо проповідувати Боже Слово. Отже, сповнення Духом Святим або переповнення Духом Святим – це якийсь такий момент, коли приходить до нас в більшій мірі, або ми в більшій мірі чекаємо Господа, і Він приходить. Дух Святий в більшій мірі нас наповняє. І тоді наше тіло в цьому участвує, наша душа в цьому участвує, наш дух в цьому участвує. І тому Боже Слово, як браття вже говорили, в посланні до Єфесян апостол Павло каже, сповняйтеся Святим Духом. Це ті люди, які вже хрещені, це ті люди, які вже моляться на інших мовах, говорять на інших мовах. Але знову і знову їм заклик – сповняйтеся Святим Духом. Цього бажайте, цього прагніть. Отже, що треба робити? В чому заключається цукор, щоб нам сповнятися Святим Духом?
Повертаємось до тексту, я хотів би прочитати майже цілий розділ, п'ятий розділ післання до Єфесян, хоча ми можемо ще й прочитати і частину четвертого розділу. Тому то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтесь та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а нехай краще працює, щоб е, та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жадне гниле слово не виходить із уст ваших, тільки таке, що добре та потрібне на збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чують. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай будуть взяті від вас разом зі всякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Отже, не, отже, будьте наслідуючим Богу, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дар в жертву Богові на приємні пахощі. А розпуста та нечисть усяка і зажерливість нехай навіть не згадується поміж вами, як личить святим. І гидота, і марнословство, або жарти, та непристойні, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте бо це, що жаден розпусник, чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не має, не має спадку у Христовому і Божому царстві. Нехай вас не зводить ніхто словами марними, бо гнів Божий приходить на них, на неслухняних. Тож не будьте їм спільниками. Ви бо були колись темрявою, а тепер ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться у кожній добрості і праведності, і правді. Допевняйтесь, що є приємно для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряви, але краще докоряйте, бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явне, бо все, що явне, стає то світло. Через це то говорить сплячий, встань і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Отож, уважайте, що поводитесь обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві.
Через те не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповняйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному у Христовім страху. Дружини, коріться своїм чоловікам, нижче чоловіки, любіть ваших дружин. І ось так, такий текст Божого Слова. В двох цих розділах апостол Павло згадує: не засмучуйте Святого Духа Божого, а пізніше, як настанова каже, сповняйтеся Духом Святим. І там є перелік. І ось для того перший момент, який я згадував про сповнення Духом Святим перших людей, перших християн, вони очікували. Вони очікували, і вони сповнилися Духом Святим. Другий момент – це текст, який я зачитував. Це наше чисте, святе, богобійне життя перед Господом. Можливо, ви відчували по собі десь, десь трошки раніше. Подивився якийсь фільм. Скажіть, будь ласка, після фільму, хто після фільму сповнився Святим Духом Божим? В кого було, отак подивився гарний фільм. Про що? Про романтику. Історичний якийсь там, чи ще будь. Хто після цього сповнився Духом Святим? Навіть християнський мотив, я думаю, що... Іван, було в тебе? Раз було. Пастор каже, що це швидше переживання людини. Буває момент, коли ми проведемо, проводимо даремно час і хочемо після цього, ну, як правило, не хочемо. Ми самі, Дух Божий нам говорить, що нам соромно, навіть, навіть буває молитися після того. Вже навіть не, нема мови про сповнення Святим Духом. Коли проведений даремний час, коли ми пролежали гарненько десь на пляжі, покупалися, хто сповнився на пляжі Духом Святим? Я не сповнявся. Хоча й не грішив. Коли там сильно в роботі, в суєті, там, хто сповнявся під час цього Духом Святим? В прилічному одязі. Можемо споглядати на творіння Боже, і в когось появляється така похоть. А коли це все прилічно, гарно, <laughs> Саша говорить про море. Дивитися вдаль. Можна. Можна йти на пляж, треба відпочивати, це є нормально. Я пам'ятаю, колись Миколайович нас, дияконів, навчав, казав, зробіть, щоб ваш пастор мав свіжість, щоб він мав час помолитися і почитати Боже Слово. Я сидів на ранковому служінні і думаю, яке гарне наставлення, як не вистачає нам свіжості, коли ти ж жарко, тебе томить, не вистачає свіжості. Десь тоді і важко навіть трошки молитися і слухати, бо тебе піт тече, тобі жарко. До речі, Божий Дух несе також і свіжість. Він приносить для нас свіжість. Отже, другий, другий якби, напрямок, що нам треба, щоб ми сповнялись Духом Святим, це мати чисте святе життя. Також ми вже частково торкнулися цього, бути в правильному місці. Бути в правильному місці. І налаштовувати себе, щоб Божий Дух до тебе проговорив. Не у всякому місці сповняємось ми Духом Божим. Є в нас якісь такі особливі місця, де нам краще молитися, де нам легше молитися. Наприклад, Церква Христова, Дім Божий, де зібрались святі люди. Це хороше місце для сповнення Святим Духом. Молитовне служіння – це хороше місце для сповнення Святим Духом. Це хороше місце, де ми збираємося. От від місця, від нашого середовища, від там, де ми знаходимося, залежить наше сповнення. Не тільки очікування. Хоча ми читаємо із Божого Слова, що вітер віє як хоче, да? І ми бачимо його рух, ми бачимо його дію, але не знаємо, звідки він приходить і куди він йде. І так написано, так буває і всяким, хто народжений від Духа. Не поїхав, куди захотів, а поїхав, коли дух, куди Дух повів. Це є нормально. Поїхав або пішов там робити Божу справу, куди Дух повів. Отже, місце наше, перебування наше, середовище наше впливає на наше сповнення. Е, Євангелія від Луки нам говорить про двох людей. Можемо про це прочитати, а можемо просто згадати. Про Єлизавету і про Захарію. Люди, які були сповнені Святим Духом, і обох вони почали пророкувати після цього. Вони були в правильному місці. Вони виконували функцію благочестивих батьків, які мають народити особливу людину, другого Іллю, Івана Хрестителя, який приготує дорогу для Господа. І там написано про них, що вони були богобійними, що вони були благочестивими, що вони чекали, очікували, молилися. І ангел Господній прийшов і сказав до Захарії, що твоя молитва почута. Господи, пізно, ми вже старі. Ні, не пізно.
І написано про Єлизавету, коли прийшла Марія, і коли Єлизавета почула голос Марії, то дитина в утробі затрепетала, вона сповнилась Святим Духом і почала пророкувати. Коли народився син, запитали про ім'я, там написано, що Захарія, він також сповнився Духом і став пророкувати. Бути на своєму служінні, виконувати Божу працю, бути в тому місці, де тебе поставив Господь. Це також добрий шлях для сповнення Святим Духом. Ці самі люди, вони були гостинними. Ці самі люди, вони були гостинними, вони прийняли Марію. І якраз від вітання Марії Єлизавета сповнилась Святим Духом. Бути в середовищі, це ми повторюємось, повертаємось назад, приймати цих людей, мати спільність з ними, запрошувати їх до себе, шукати такого молитовного, гарного єднання. Це шлях наш до сповнення Святим Духом Божим. Читати Боже Слово і бути в Божому Слові. Це шлях до сповнення Святим Духом. Молитися особисто, або, як я вже говорив, з Церквою Христовою. Це шлях до сповнення Святим Духом. І, напевно, переважна більшість моїх разів, коли я сповнявся Духом, це якраз була Церква Христова. Коли ти стоїш і поряд брат молиться, він запалений, і ти від нього запалюєшся, тебе Дух Божий запалює, і ти сповняєшся Святим Духом. Це збір святих. Це людей, збір, які прагнуть того самого, що ти. Сповнитись Святим Духом. У нас є різний досвід. У мене було таке, що їду в автомобілі і зазвучала гарна християнська пісня на російській мові. Брат Ярослав каже, дивно, да? Буває так. Я цю пісню завантажив для себе. Пізніше вже нема такого ефекту, але в цей момент прийшло таке сильне-сильне наповнення. Знову ж таки, в автомобілі їду, так налягло на мене з усіх сторін. І такому зітханні, о Господи! І тут приходить наповнення, приходить сповнення, молитва, сльози, радість, мир. Будь-де це може статися.
Ми говорили вже, ну, це уточнення, ми говорили в пристойних місцях, бо, бо нам не місце там, де, де непристойні речі. Це може будь-де статися, коли ти вдома в своїй кімнаті закрив двері і один. Коли ти з сім'єю стоїш. Тут апостол Павло до Єфесян, він не випадково говорить про, щоб дружина корилась своєму чоловіку, щоб чоловік любив свою дружину. Це також допомагає сповнюватись. Бо коли дружина непослушна, ну мало ймовірно, що вона буде так непослушна, не послухалась, робить навпаки, що вона буде сповнятися. Або чоловік не любить свою дружину, робить десь там наперекір, або конфліктують. Мало ймовірно, що ці люди будуть сповнятися. Домашнє середовище має впливати також на те, щоб ти сповнявся Святим Духом. Друзі, хай Господь нам допоможе рухатись так. Ми бачимо від сповнення Святим Духом, це вже продовження, це вже не зовсім моя тема, але дехто пророкував, дехто сміливо звіщав. Ми читали про церкву, про Петра. Петро це робив. Він був сповнений Святого Духа. Ми читаємо про Степана. Знову Синедріон, знову не зовсім приємне оточення, знову треба щось відповідати, знову треба щось говорити. І я замітив, що бувають моменти, чи навіть частіше буває, коли справді тобі потрібний в цьому, в цьому моменті Господь. Приходить певне наповнення, приходить сповнення від Нього. Він стоїть сповнений Святого Духа і провіщає до них. Іван, будучи на острові Патмос, недільного дня був на дусі, був сповнений, шукав Господнього Слова. І Бог дав йому його. І не тільки йому, а до семи церков, і до нас дійшло Слово, і багато богословів, і ми в тому числі десь читаємо, шукаємо, міркуємо, і до кінця не можемо його зрозуміти. Не можемо осягнути те, що Бог дав. Чи могло це бути від Івана, від його мудрості? Зовсім ні. Це може бути тільки від Божого Духа, від наповнення. Люди, які сповнені Святим Духом, служать ефективніше. Сповнені Духом Святим люди, вони використовують дари Святого Духа. Є дари, які діють без наповнення, але є дари, які діють тільки під час сповнення Святим Духом. Тому Боже Слово нам, нас закликає: сповняйте Святим Духом. Сповняйте Святим Духом. Я це говорю собі і вам. Нехай нам, друзі, Господь у цьому допоможе. Амінь.